Добрий вечір. Сьогодні ми продовжуємо цикл правових передач, які ми стараємося вести щоденно. І я, адвокат Крижанівський, запрошую вас, будь ласка, приєднуйтесь до мого YouTube-каналу адвокат Сергій Крижанівський. Буде посилання після цього прямого етеру. Ну і, звісно, сьогодні ми розглянемо питання, ті, які стосуються захисту іноземних громадян. Я підкреслюю, зараз дуже багато звернень білоруських громадян в судовій інстанції та представництво в Державній міграційній службі. Друге питання – оскарження закриття кримінальних проваджень та представництво потерпілих на досудовому розгляді проваджень. Ну і особливості захисту підозрюваних та обвинувачених на досудовому провадженні і особливо в проведенні судового слідства. Дійсно, питання ті, які сьогодні ми розглянемо, вони стосуються багатьох громадян, які зараз опинилися під час війни в такому стані, де з їх звернення до Державної міграційної служби якраз стикаються з тим, що вони, наприклад, закінчився термін дії паспорту громадянина Білорусі, а в них є, наприклад, посвідка на тимчасове проживання чи постійне проживання, і вони не знають, як далі діяти. Я хочу повідомити, що Державною міграційною службою прийнято рішення, ще це сталося в липні 2022 року, що посвідки, ті, які закінчуються термін, вони діють до кінця військових дій, ну і, звісно, ще один місяць після закінчення війни. Але питання щодо дії ваших паспортів, мається на увазі громадянина іноземної держави, це питання регулюється законодавством ваших країн, там, де ви проживаєте, ну і, звісно, вашого походження, тому що людина має право проживати не тільки в своїй країні, там, де вона, звідки вона походить, а й в інших країнах. І багато громадян зараз під час війни виїхало. Ну, наприклад, якщо Білорусь брати, то це багато опозиціонерів, ті, які виходили на мітинги, починаючи з 2020 року. Ну і, звісно, влада Білорусі заводила кримінальні провадження, ну і, звісно, вони вимушені були виїжджати в інші країни, зокрема в Україну. І в Україні з 23 лютого 2022 року амбасада посольства Білорусі припинила свою діяльність. Ну і, звісно, для того, щоб продовжити дію паспорта, як закордонного, так і цивільного, потрібно виїжджати в інші країни, там, де діє амбасада. Ну і, звісно, це може спричинити вам проблеми в'їзду на територію країни, коли ви будете повертатись. <coughs> Ну і перше, що я хочу зазначити, що коли до нас звертаються наші клієнти, ми перш за все регулюємо ці питання, розглядаємо дуже детально. Ну і, звісно, для того, щоб не було проблем, пов'язаних з в'їздом до України, ми рекомендуємо звернутися з адвокатськими запитами до міграційної служби, щоб при проходженні кордону у вас була відповідь Державної міграційної служби, що ваша посвідка, вона діє і немає ніяких застережень. Ну і, звісно, якщо є інші обставини, наприклад, один із наших клієнтів звернувся до нас, і він отримав ще в травні 2022 року повідомлення, що його посвідка анульована. Ну і причиною ануляції було повідомлення, лист Державної прикордонної служби про те, що він був, на нього накладений штраф, ну і скоїв правопорушення, знаходився на місці перебування на кордоні, ну і, звісно, порушив умови переходу кордону. В цих випадках ви мали право оскаржити це рішення до суду, але коли ви не отримували ці рішення і постанову щодо визнання вас правопорушником, то в цьому випадку є всі підстави звернутися до суду, до апеляційної інстанції, ну і, звісно, оскаржити цю постанову. І є різні випадки, де Наприклад, от на прикладі цього нашого клієнта <coughs> я хочу зазначити, що прикордонники порушили не тільки інструкції щодо проведення тих чи інших дій з громадянином іншої держави, а просто взяли і його через українсько-румунський кордон доставили до кордону, ну і, звісно, без всяких на то рішень судів депортували. А це було зроблено штучно, тому що у цього громадянина була віза шенгенська, і він мав право переходу кордону, але не мали права прикордонники порушувати його права і видворяти за територію України без рішення щодо депортування. Ну і це повинно бути, якщо оскаржується це рішення посадової особи і служби державної, це може бути прикордонна служба, це може бути Служба безпеки України, міграційна служба. В цих випадках подаються до суду адміністративний позов, ну і, звісно, припиняється дія рішення до розгляду судом. Є багато таких нюансів, де потрібно звертатися до правників, і, звісно, ми робимо свою правову експертизу, ну і приймаємо рішення щодо захисту інтересів цих громадян. Є не тільки громадяни Білорусі, є так само і громадяни Росії, які перебувають на законних підставах на території України, але також посвідки їх закінчились і термін дії. Ну і, звісно, до громадян Росії є особливості, документи не приймаються, не оформлюються. Хочу зазначити, що є обставини, ті, які дають можливість законному перебуванню цих громадян, а це шлюб з громадянкою чи громадянином України, це діти ті, які проживають і мають громадянство України. Тобто є багато таких нюансів, де потрібно в кожному випадку їх уважно розглядати, ну і, звісно, приймати рішення по захисту інтересів цих громадян.
Я хочу зазначити, що питання ті, які пов'язані з міграційним правом, ну, мається на увазі і захист інтересів вас як в Державній міграційній службі, так і в судовому порядку, вони регламентовані, є закон про громадянство України, є закон про знаходження в Україні іноземних громадян, перебування їх, є питання ті, які пов'язані щодо відносин з громадян іноземних держав з нашими державними органами, не тільки з міграційною службою. Ну і дуже багато питань пов'язаних з тим, що громадянин з громадянством іншої держави, знаходячись на законних підставах в Україні, порушує ті чи інші норми права, ну і, звісно, накладається адміністративне стягнення, якщо є порушення щодо, наприклад, переходу кордону чи транспортні пригоди, чи кримінальні провадження. В цьому випадку є всі підстави для Державної міграційної служби, якщо є подання від правоохоронних органів чи інших державних органів, і Державна міграційна служба може анулювати вашу посвідку. Ну і, звісно, це тягне за собою правовий і є правові наслідки щодо перебування на території України. В цих випадках я рекомендую звертатися дійсно до правників. Ми можемо оскаржувати ці рішення, ну і, звісно, подання, ну і якщо порушені були ваші права, то в судовому порядку вони поновлюються. Так що, будь ласка, звертайтеся до правників, зокрема до адвокатського об'єднання «Крижанівські партнери», заходьте на наш сайт lavkatp.com, підписуйтесь на наш канал адвокат Сергій Крижанівський. Ну і, звісно, ми будемо давати вам і поради, ну, якщо є на те підстави, і ми бачимо перспективу вашого захисту, ми укладаємо угоди і ведемо ці справи. Я хочу перейти до слідуючого питання, те, яке стосується оскарження закриття кримінальних проваджень на досудовому, зрозуміло, розслідуванні, і питання ті, які тягнуть за собою правопорушення вже з боку представників правоохоронних органів. Чи законні ці підстави для того, що приймається рішення про їх закриття. До речі, зараз існує мораторій, і правоохоронні органи не мають права закривати кримінальне провадження під час військових дій. Ну і, звісно, питання, ті, які регулюються Кримінально-процесуальним кодексом, вони чітко визначені, і коли приймається рішення про внесення даних про правопорушення згідно 214 статті Кримінально-процесуального кодексу, то є заява про кримінальні правопорушення тих чи інших осіб, то вони повинні бути внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. І багато випадків, коли ці заяви приймаються як не про правопорушення, а як звернення громадян, це є підставою, до речі, оскарження цих дій уповноважених осіб до судових органів. І, знаєте, от в нашій практиці навіть з'явилося те, що ми оскаржимо не тільки порушення ваших прав щодо невнесення в єдиний реєстр досудових розслідувань, а і вказівки керівників слідчих відділів, слідчих управлінь, які вказують, що це в даному випадку не є підставою для внесення, і це цивільно-правові відносини, наприклад. Немає права керівник слідчого органу приймати рішення те чи інше, тому що тільки при внесенні до єдиного реєстру досудових розслідувань приймається рішення, чи є ознаки злочину в цьому правопорушенні. Тобто це приймається вже на досудовому розслідуванні. І тоді, якщо немає підстав для проведення подальшому розслідування і там немає ознак злочину, в цьому випадку тільки тоді слідчий приймає рішення про закриття провадження. Воно, до речі, повинно бути погоджено з куратором, прокурором. Той, хто також вноситься його прізвище і група прокурорів до єдиного реєстру, витягу, вірніше, і тоді ви можете оскаржувати як до суду, так і до До прокуратури, той, хто наглядає. Ну, мається на увазі, іде мова не про нагляд, а про вони ведуть процесуальне керівництво по цих справах. Я хочу зазначити, що питання, ті, які пов'язані з досудовим розслідуванням, і питання щодо оскарження рішень слідчих, вони відносяться не тільки щодо внесення в єдиний реєстр досудових розслідувань відомості про правопорушення, а і також ті чи інші дії слідчих, якщо, наприклад, вони ведуть і є уклін щодо непроведення слідчих дій в порядку, який передбачено Кримінально-процесуальним кодексом, а це слідчий повинен бути самостійною особою, яка на підставах не тільки свого внутрішнього і відносин, ті, які стосуються до неупередженого розслідування справи, а і, наприклад, правники це бачать зразу, коли порушуються права, наприклад, потерпілих, чи підозрюваних, чи обвинувачених. Ну, звісно, обвинуваченим стає особа тоді, коли вона <clears throat> вже справа передається до суду і проводиться судове слідство. А на досудовому розслідуванні дійсно слідчий повинен провести ті чи інші дії, які будуть неупередженими. Ну і, звісно, головна ціль Кримінального процесуального кодексу – це знайти істину і в справі не порушувати ті норми, ті, які і громадяни мають права, як потерпілого, як підозрюваного, як свідка, до речі, як понятого, як експерта, як перекладача. Слідчі зобов'язані повідомити вам під розпис про ваші права та ваші обов'язки. Ну і, звісно, якщо навіть немає вашого підпису на цих документах, то можливо вже в судовому порядку визнавати ці дії незаконними, ну і докази, ті, які приймаються судом, вони можуть бути визнані як ті, які не підлягають доказам і не являються доказами.
До речі, багато питань, ті, які пов'язані з особливостями захисту підозрюваних чи обвинувачених, я якраз хочу прийти до цього розділу. До речі, ми багато маємо практики, де слідчі намагаються тиснути на підозрюваних любою ціною, там, посадити їх в слідчий ізолятор, ну, немотивовано вказують як альтернативний захід щодо арешту заставу, суми. Це стосується більше економічних злочинів, але є так само і порядок той, який застосовується до вчинення, наприклад, по статтях нанесення там легких, середніх, тяжких ушкоджень. Ну і, звісно, в цьому випадку слідчі звертаються до суду за погодженням з прокурором і альтернативою вказують дуже завеликі суми щодо застави. Ну і в цих випадках потрібно мотивувати до суду, ну, звісно, звертатися з можливостями самої людини. Суди, до речі, йдуть на зустріч захисту в багатьох випадках, але потрібно вказувати на докази. Наприклад, у вас є ваша нерухомість, у вас є автотранспорт, але у вас немає роботи, а тим паче зараз військовий час. Тобто треба мотивовано вказувати всі ваші можливості, ну і може бути судом застосована така альтернативна міра запобіжного заходу, як можуть особи, ті, які за вас бути поручителями, можуть бути, ви можете мати статус як особа, та, яка до неї не застосовується запобіжний захід у вигляді взяття під варту, а ви знаходитесь на забезпеченні ваших прав та обов'язків як особи, та яка не потребує застави. Ну і, звісно, ми маємо на увазі, я кажу про правників, Даємо рекомендації своїм клієнтам, вказуємо на ті чи інші особливості кримінального процесу. Ну і, звісно, одне із основних дій, ті, які проводять захисники, звертаються з адвокатськими запитами, проводять експертизи, ну, звертаються за проведенням альтернативних експертиз, мається на увазі і це ті дії, які потрібно для доказової бази щодо чи пом'якшення вашого положення, якщо ви визнаєте свою вину. А якщо ми бачимо, що немає вашої вини, чи ви не є тим суб'єктом, який повинен бути в цьому процесі. Наприклад, ви повинні бути свідком, а не підозрюваним. Тобто є багато питань, ті, які пов'язані з вашим становищем. Ну і, звісно, одне із особливостей досудового процесу, мається на увазі досудового слідства, це угода зі слідством. Якщо ви підписуєте цю угоду, ви даєте покази, ви визнаєте свою вину, ну і, звісно, ви претендуєте на те, щоб вирок до вас був той, який не передбачає виконання покарання і знаходження вас в установах пенітенціарних, тобто ви не будете відбувати срок покарання в тюрмі. Ну і питання, чи в колонії, ну і питання те, яке стосується з випробувальних сроків. Багато випадків, коли суди застосовують випробувальний термін покарання, ну і, звісно, наприклад, там 2 роки, 3, 5 років, і кожен місяць потрібно з установою, та, яка уповноважена проводити догляд за вашою поведінкою, а ви в цей період скоїли злочин, то майте на увазі, що вирок той, який вступив в силу по альтернативному виду покарання, він може бути скасований. Ну, він взагалі в 99% випадків він скасовується, і ви отримуєте вже реальний термін покарання.
І в цих випадках я також пропоную вам звертатися до правників, тому що от багато таких клієнтів, які до нас звертаються, наприклад, вже суд виніс вирок, ну, там по 309 статті, це 307, наприклад, вживання наркотичних засобів, розповсюдження їх зберігання. І без вас проводилися, і ви знаходилися, наприклад, на лікуванні, але отримали реальний термін відбування покарання, і рішення суду ви, вірніше, вирок суду ви не отримали, а вже цей вирок вступив в законну силу і приїхав підрозділ, який застосовує до вас вже заходи щодо доставлення до пенітенціарної служби. Ну і, звісно, в цих випадках ви навіть не змогли оскаржувати. То є таке правило про поновлення сроків щодо оскарження, тому що якщо вам не вручали цей вирок, ну і, звісно, є питання ті, які стосуються особливостей по захисту ваших інтересів. Тому давайте будемо надалі розглядати такі епізоди, які стосуються вже в індивідуальному порядку, тому що це речі ті, які не можна виносити в прямий ефір. Ну і, звісно, я звертаюся до тих, хто проходить по таких справах, дійсно звертатися до фахівців, які мають практику, ну і будуть належним чином надавати вам допомогу. Також я хочу побажати вам, щоб ви не оступалися. Ну і, звісно, зараз без адвокатів, без правників в нашому світі дуже важко мати правовідносини як з державою, так і з іншими громадянами. Тому, будь ласка, знаєте, як є таке поняття сімейний лікар. Так само я рекомендую вам мати сімейних адвокатів. Це надасть вам можливість не тільки радитись при тих чи інших кроках, якщо ви будете їх робити, а і зберегти себе від того, що ви можете порушити законодавство. Тому я бажаю вам всього найкращого і сьогодні 24 січня, вже залишилося до весни 32 дні. Я хочу, знаєте, сказати от словами класика: прийде весна, сажати будуть. Давайте будемо картоплю сажати, квіти, ось, а все інше, хай воно обійде вас стороною. Тому вам на все добре і до нових зустрічей.